За тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палки любові в радості завжди. Нехай не тільки ми, а цілий світ тобі радіє, куми золоті. Бояться виходити чоловіки, так? В тебе, куме, золота душа, молодість, амбітність і азарт. Ти обожнюєш онуків, ти це щастя запорука, і на тебе глянеш, ти козак. За всіх кумів, за тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Добрий вечір! Господь у цей щасливий час тобі дарує долю. Йдіть сюди. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палки любові в радості завжди. Нехай не тільки ми, а цілий світ тобі радіє, куми золоті. Добрий вечір, як вас звати? Кум Володимир, звідки ви приїхали?
Ну, я ще подросту.
Де це? Ні, ні, не треба підростати. Я кажу, звідки ви приїхали? Хмельницький, ваші оплески. А що це у вас такий ритуал? Ви так жінок привлікаєте, чи як сказати? Так, танцюємо, куми. А сьогодні в кума Володимира ювілей. Скільки ж, куме, ти зібрав гостей? П'єм за дочок, за дружину, за онучок і за сина, щоби все було у нас окей. І в Україні за тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палки любові в радості завжди. Нехай не тільки ми, а цілий світ тобі радіє, куми золоті. Ваші оплески куму Володимиру! Ви хотіли щось сказати?
Да, ви, е, е, ви сама, ви, ви сама улюблена моя е, співачка Діло в тому, що я ходжу е, на ваші концерти вже, ну, наверное, п'ять років е, подряд.
Добре, що не двадцять.
Так, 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 так. Я скажу, я, я, я...
А що ви смієтесь? В мене є такі люди, які дійсно мене пам'ятають дуже юною дівчинкою, коли я тільки почала свою кар'єру. І, до речі, на моїх концертах вони познайомились, одна пара, одружились. І потім кожен рік приїжджали на лікування і казали, от ми познайомились на концерті.
Катерина, ну з вами одружуватися я вже не хочу, ну але, але, але ви мені дуже подобаєтесь, і я вам дякую.
Дякую, пане Володимире. Ваші